Продовжуємо тему звичайні дроби і тепер розглядаємо порівняння. Отже, що нам тут потрібно знати? Таких три основних випадки. Перший випадок – це коли порівнюємо дроби з одинаковими знаменниками. Наприклад, у нас є 5 шостих і 4 шостих. В такому випадку, коли знаменники одинакові, то більший буде той дріб, кого більший знаменник. Ось, в даному випадку 5 шостих буде більше від 4 шостих. Чому? Бо якщо ми візьмемо, знову ж таки, оцю піцу, так, розділену на 6 шматків, якщо ми візьмемо 5 шматків, так це буде більше, ніж ми візьмемо 4 шматочки. Тому в даному випадку, коли є дроби з одинаковими знаменниками, більший той, де більший знаменник. 1 третя і 2 третіх, тут між ними буде знак менше, тому що 1 третя менше за 2 третіх. Це перший випадок. Другий випадок бачимо, коли в нас вже чисельники одинакові, а знаменники відрізняються. Наприклад, 1 друга більше за 1 п'яту. Тут можна собі, тут же навпаки, в нас більший дріб буде той, де менший знаменник. Де менший знаменник. Чому? Наприклад, якщо я візьму цілу піцу, мені треба дріб 1 другу, так? Це означає, що я одну піцу ділю на дві частинки. Ну і одну другу я замалюю, половинку виходить. А тепер я візьму 1 п'яту. Це знов таку саму піцу я поділю на 5 частин. Ну, якось ось так. І беру одну частинку. Так дивимось, де в нас більший шматок вийшов. Там, де 1 друга, чи там, де 1 п'ята. Там, де 1 друга. Ось, тому от можна таким чином в такому випадку порівнювати дроби. Можна, наприклад, інший взяти випадок. Наприклад, в мене є дроби 5 десятих і є дроби 5 там сьомих. Так? Для прикладу, мені треба 5 гривень поділити на 10 і 5 гривень поділити на 7 людей, в якому випадку кожен отримає побільше. Там, де я меншій кількості даю, так? Тому, відповідно, отут буде знак менше. Тобто можна собі от на такому прикладі порівнювати в такому випадку дроби. І третій випадок – це коли ми порівнюємо дроби, які мають різні знаменники. Ось тут нам також знадобиться якраз зведення дробів до спільного знаменника, що ми робили в попередньому відео. Наприклад, у нас є 4 сьомих і 3 п'ятих, так? Нам треба їх порівняти.
Ми не можемо їх порівняти по двох попередніх принципах, тому що там і знаменники різні, і чисельники різні. В такому випадку ми їх зводимо до спільного знаменника. Бачимо, що для 7 і 5 спільне число, яке ділиться на них, буде 35, так? 35. Виходить, щоб отримати 7 35, домножили отут на 5, 4 на 5 дає 20 35. А 3 п'ятих, щоб з п'ятірки мати 35, домножили на 7. Тому й 3 домножаємо на 7, отримаємо 21 35. Бачимо, що 20 35 менше за 21 35. Тут же просто знаменники однакові, можемо порівняти. Тому й 4 сьомих менше від 3 п'ятих. Ось таким чином порівнюються дроби, де чисельники і знаменники різні. Але зараз на подальших прикладах я покажу ще один такий метод, який допомагає дуже швидко порівнювати звичайні дроби, там, де знаменники різні і чисельники різні. Наприклад, є дроби 3 п'ятих і 3 восьмих. Ну, тут у нас той випадок, де, бачите, чисельники рівні, тому дивимось, де менший знаменник. Тут 5, тут 8, тому 3 п'ятих у нас буде більше за 3 восьмих. Другий випадок 5 чотирнадцятих і 9 чотирнадцятих. Той випадок, де знаменники одинакові. Тому 5 менше від 9, значить 5 чотирнадцятих менше від 9 чотирнадцятих. Наступний випадок вже, це третій випадок, 5 шостих і 8 дев'ятих. Давайте отут покажу ще один метод, щоб не зводити в такому випадку, коли ви порівнюєте до спільного знаменника, можете, дивіться, що зробити. Отак навхрест перемножити 5 на 9, 5 на 9 це буде 45. Отут підпишу. І, відповідно, 6 на 8 домножаємо, це буде 48. Бачимо, що 45 менше від 48, і тому 5 шостих буде менше за 8 дев'ятих. Тобто ми навхрест якби перемножаємо, так, і дивимось, де виходить більше, де менше. Тут нам не треба, в принципі, спільного знаменника, так? Ось такий швидкий спосіб для порівняння. І давайте от на цьому прикладі ще розглянемо. Аналогічно, 5 множимо на 15, це буде 75. Так, 5 на 5 – 25, 50, 75, добре. І 12 множимо на 8. 12 на 8 – це буде 96.
Так, 96. Бачимо, 75 менше від 96, тому 5 дванадцятих буде менше від 8 п'ятнадцятих. Ось таким чином можна швидко порівнювати звичайні дроби, де чисельники і знаменники різні. На цьому поки що перша частина завершена. В наступних відео, це вже буде наступного дня, розглянемо додавання, віднімання, множення і ділення звичайних дробів. А на сьогодні все. Опрацьовуйте даний матеріал і під відео обов'язково виконуйте задані тести, щоб закріпити вивчене. До зустрічі!